Величає душа моя Господа, і радіє мій дух у Бозі спасі моїм. Бо ось від часу цього всі роди мене за блаженну вважатимуть, бо велике вчинив мені потужний. Його ж імення святе, і милість його з роду в рід на тих, хто боїться його. Він показує міць свого рамена, розпорошує тих, хто пишається думкою серця свого. Він могутніх скидає з престолів, підіймає покірливих. Удовольняє голодних добром, а багатих пускає ні з чим. Пригорнув він Ізраїля, слугу свого, щоб милість згадати. Як прорік був він нашим отцям, Аврааму і насінню його аж повіки.